Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Леді та Блудько. Нянь Трасті». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. У річницю свого знайомства леді та Блудько зібралися до ресторану у Тоні, щоби відсвяткувати цю романтичну подію. Блудько замовив той самий столик, за яким вони з леді вечеряли на першому побаченні. «Ходімо, люба», – квапився Блудько, – «бо ще запізнимося». Та леді хотіла ще раз переконатися, що їхні цуценята Анета, Колета, Данієла та Пустун добре поїли і вже готові вкладатися спати у м'якеньке ліжечко. «Дивіться мені, будьте чемні», – попередила вона. «Особливо ти, Пустуне», – наголосив Блудько. Саме в цю мить хтось постукав у дверцята для собак. «Гей, дядечко Трасті!» – радісно загавкали цуценята. Вони кинулися до пса і заходилися тягати його за вуха. «Ти наш нянь сьогодні?» – запитував Пустун. «Оце клас!»
А вже ж!
– відказав Трасті. «Пустуна особливо треба пильнувати, це той ще бешкетник», – попередив Блудько.
Та що ти кажеш, малюк буде чемний,
лагідно усміхнувся старий пес.
Правда ж, Пустуне?
Леді та Блудько поцілували щенят, побажали їм солодких снів і попрямували до собачих дверцят. «Не дозволяй цуцикам лягати надто пізно», – попросила леді свого старого друга. «Одна казка на ніч і спадки».
Не хвилюйся, леді,
– запевнив Трасті.
Якщо мій дідусь вірний чогось і навчив мене, то це як вкладати малят спати. Незабаром вони вже сопітимуть у дві дюрки.
Трасті відвів цуценят до кімнати і ліг на подушці поруч.
То що тепер? На чому я спинився?
Ти збирався розповісти нам казочку, підказала Аннета.
О, точно. Казка, звісно. <clears throat> Чекайте. Як же вона починається? Жили собі давним...
Давно, підказали Колета і Даніела.
Ні-ні-ні. <clears throat> Хоча, схоже, що саме так. Жили собі давним-давно. Ага, хе, правильно.
Почав він спочатку.
Так, а що далі?
Доки Трасті намагався пригадати казку, цуценята розпозіхалися. Невдовзі вони вже міцно спали.
Що ж, не така й важка робота. Ех, гадки не маю, чому леді так хвилювалася. Як я й казав, хіба ж то тяжко вкладати щенят, солодких снів маленькі.
Трасті не щувся, як теж трохи задрімав, а коли зрештою прокинувся, то зазирнув у кошик до цуциків, аби ще раз пересвідчитись, що ті спокійно сплять.
Один, два, три. Е, хіба ж вас не четверо було? Ой, пустун безслідно зник, тільки цього бракувало. Де ж подівся малий?
Трасті двічі обернувся довкола себе, проте ніде не побачив пустуна. Трасті став носом шукати слід цуценяти, обнюхуючи клаптик за клаптиком у кімнаті. От тільки нюх у старого пса зник вже багато років тому. Та це ніколи не спиняло його. Він винюхував і винюхував, аж доки його ніс не втупився прямо в ніжку рояля.
Ой, перепрошую.
Пробелькотів пес і рушив далі. Трасті неквапом посунув на кухню. Там, здавалося, щойно пронісся вихор. Повсюди валялися розбиті яйця та пляшки з-під молока, а саме молоко розтікалося калюжами по підлозі. Навіть великі мішки з борошном були роздерті.
Думаю, цуцик тут побував.
Зітхнув Трасті і раптом побачив борошняні відбитки собачих лапок. Трасті рушив за відбитками, і вони привели його до вітальні. Розгром там був більший, ніж на кухні. Газети Джима розшматовані, капці подерті, в'язані речі Дарлінг розпустилися, і пряжа обвела все довкола, наче павутина.
Та де ж він подівався?
Знову промовив Трасті. Пес йшов за пряжею, коло за колом, аж доки ниточка не привела його до передпокою і собачих дверцят.
Пустуне!
Гукнув Трасті, оглядаючи ями, вириті повсюди у дворі.
Пустуне, ану вертайся, чуєш мене?
Але якщо пустун і чув Трасті, він себе ніяк не виказав. Аж раптом Трасті помітив дірку в паркані. Серце старого пса голосно загупало від хвилювання.
От халепа, пустун утік, що ж робити?
Трасті просунув голову крізь дірку і швиденько втягнув її назад. Він здаля побачив леді та Блудька, які неквапом поверталися додому з ресторану. Бідолашний Трасті, леді та Блудько довірили йому своїх цуценят, а він не догледів і дозволив їхньому синові утекти. Засмучений Трасті поплентався у будинок і сів чекати біля собачих дверцят, щоби зустріти друзів та повідомити їм препогану новину. «Трасті, як справи?» – весело гукнув Блудько. Не встиг Трасті відповісти, як до нього підбігла леді. «Дорогий Трасті, словами не передати, як ми тобі вдячні. Піду гляну на цуценят, а потім розкажеш, як все пройшло». Трасті похнюпив голову і пішов слідом за леді до кімнати, страхаючись історії, яку мусив їй повідати. Як він пояснить, що загубив пустуна? «Трасті, як це тобі вдалося?» – вигукнула леді.
Е, що вдалося?
Спантеличено перепитав пес. Леді кивнула на кошик з цуценятами. Вмовити пустуна заснути так швидко, звісно ж. Навіть нам не просто його вкласти. Нічого собі, здивувався Блудько, дивлячись на сина. Гарна робота, старий друже. Ось що я тобі скажу. Ми точно покличемо тебе пригледіти за малюками ще раз. Трасті подивився на кошик, а там лежало чотири прекрасних цуценяти. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.